Мене звати Фаріонова Ірина. Я в ай ті-сфері працюю більше десяти років. Якщо задатися підрахунком, то це вже дванадцять років. І насправді це моя пристрасть, це моя велика любов управляти проектами. І я започаткувала цю школу, створила свій курс, де виклала всі свої знання, весь свій багаторічний досвід, і тепер навчаю і передаю ці знання іншим, хто цього потребує. Вона мене, скоріш за все, підштовхнула почати реалізовувати свою вже давнішню мрію і бажання реалізуватися ще як підприємець. Я поставила все, все, що мала на кон ось цієї справи, і почала рухатися в ній. Тут, мені здається, склався такий меч, коли моє бажання, яке вже дуже довгий час созрівало, співпало з потребою, яка була в той час на початку війни в Україні. Вирішила все робити самостійно, з нуля, з мінімум ресурсів, з мінімум коштів. Сама створювала сайт, я сама робила монтаж, зйомку, створення дизайн-презентації, потім пошук перших клієнтів. Мій перший студент – це був друг мого двоюрідного брата. Він саме чекав, коли я достворю цей продукт для того, щоб приєднатися. Я знала, що в мене вже є один клієнт і мені треба пришвидшуватися. На сьогодні мій перший студент, він вже працює в ай ті-сфері проджект-менеджером. Він знайшов собі навіть за цей час вже змінив дві компанії, успішно розвивається в ай ті-сфері. Те, чим відрізняється моє навчання і чому я дійсно вважаю його успішним, це великий дуже відсоток з моїх студентів знаходять роботу в цій сфері завдяки правильно побудованій програмі. Тобто я навчаю основам і всім темам по управлінню проектами, я даю основи технічних тем, допомагаю в створенні резюме, готую і робимо студентам репетиції співбесід. Плюс ми робимо на навчанні свій project management план, тобто свій проект, який вже можна потім висвітлювати як практичний досвід, але не комерційний. І потім я ще супроводжую до пошуку роботи. Тому що на сьогоднішній день насправді набагато складніше здобути професію і отримати роботу в цій сфері, ніж було до війни. Моя школа, вона з моїм обличчям. Те, що насправді в мене вдається дуже добре, це підтримувати людей, це надихати їх і це вірити в них інколи навіть більше, ніж вони вірять самі в себе.
Найскладніше це було, напевно, повірити в те, що я, по-перше, зможу це зробити все сама, це буде дійсно корисно іншим людям, а потім вже пробувати масштабувати. Складнощі, з якими зіштовхуюсь, це пошук клієнтів, це пошук тих, хто на сьогоднішній день готовий і вірить в те, що можна змінити професію. Після двох років війни багато людей зневірилося в те, що можна щось змінити. Це також робота з психологічної точки зору. У мене на навчанні є раз на два тижні проведення сесій студентів з психологом, де він допомагає їм ось ці блокери в своїй голові відкривати. Чому тут би я хотіла, да, залучитися підтримкою і допомогою, це насправді в створенні ось цієї продуктової лінійки, і під цим мається на увазі маркетингові заходи, завдяки яким я зможу залучати нових клієнтів, безпосередній пошук клієнтів. Це якраз вже створення на більш професійному рівні програм, методологій та відеоуроків, які будуть переглядати студенти. Для того, щоб масштабувати дійсно цю мою школу, потрібні будуть залучені ще додаткові спеціалісти. Як я балансую, я стараюся на сьогоднішній день ще делегувати частину роботи. Це якраз я знаходжусь на такому етапі, де я починаю масштабування свого продукту і частину роботи певної такої рутинної, стабільної, зрозумілої я делегую вже своїй команді, своїм колегам. Інколи мені достатньо складно, у кожного є свій запас мотивації. Я маю рухатися з ними достатньо щільно, щоб цей запал мотивації у них зростав і його вистачило на кінець навчання, щоб у них ще було дуже багато енергії на пошук роботи. Я хочу насправді розвивати продуктову лінійку різного навчання по різним тематикам, більш глибинного по професії Project Manager. Це така перша ступінь, це додати ще різних продуктів, це чек-листи, можуть бути гайди, це створення ком'юніті проджект-менеджерів, там, де якраз новачки зможуть долучатися вже до працюючих пі емів і бачити, як вони розвиваються, які проблеми вирішують, і також вірити, що це реально. Плюс створення подкасту українського про project management. У нас ця, ця ніша поки насправді дуже вільна для ай ті-спеціалістів. Мені здається, що вони трошечки схожі на феніксів. Вони знаходять сили вірити в те, що все можна побудувати з нуля, ризикувати і розуміти, що тестування гіпотез – це окей. Хотілося б побажати, коли щось буде не вдаватися, розуміти, для чого я рухаюсь. Однозначно все можливо.